п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ес бе у засудили чергового колаборанта. Фігурант справи ще до повномасштабного вторгнення ер еф перебував на непідконтрольній Україні частині Луганщини. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік виконував обов'язки начальника так званої ем ве де ел ен ер і перебуває в розшуку за участь у терористичній організації.
А от коли російські війська тимчасово захопили частину українських територій у дві тисячі двадцять другому році, фігурант одразу знайшов спільну мову з окупантами. Він добровільно брав активну участь у створенні незаконного підрозділу так званого Троїцького райвідділу міліції і отримав посаду заступника начальника цієї структури. Його засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, і стільки ж років він не матиме права обіймати посади в органах державної влади, місцевого самоврядування та інших, які надають публічні послуги. Початок строку відбування покарання обчислюватиметься з дня фактичного його затримання, оскільки засуджений переховується від правосуддя. Але хочу нагадати, що рано чи пізно відповідати перед законом доведеться усім зрадникам і колаборантам.